Вам послання від ангелів. Ангельське послання. Мудрість. Так, вам потрібно в чомусь проявити мудрість. Давайте подивимося на рунах, в чому саме вам потрібно проявити мудрість. В чому вам потрібно проявити мудрість? Руна Евас. Мудрість в тому, як ви рухаєтесь, куди ви рухаєтесь, чи правильно ви рухаєтесь. Ну, це позитивна руна, тобто ви достатньо мудра людина і так. За рунами то це показують. Ну, чому ж точніше зараз на картах подивимось, вам потрібно проявити мудрість. В чому ж мудрість вашу проявити? Так. Ну, вам потрібно проявити мудрість в очікуванні. Довгий час щось не відбувається в вашому житті. І ви вже оцього руху дуже-дуже хочете. Але вам кажуть, поспішай поволі. Ось в чому мудрість, поспішай, але поволі. Не надто швидко, ще трішки. Ну, от таке цікаве послання, дослухайтесь до нього, поспішай поволі. Проявіть саме в цьому мудрість. І тоді, якщо ви дослухаєтесь до цього послання від ангелів, ви здобудете свою стабільну позицію в суспільстві і в матеріальному плані, і загалом стабільна позиція буде. Так, якщо ж ви не дослухаєтесь, то буде все навпаки. Розбите серце, сум, апатія, небажання діяти, трансформація. Ну і лише після трансформації ви вийдете на новий рівень, коли відкриються нові можливості і перспективи. Це якщо ви не дослухаєтесь. Якщо ж ви дослухаєтесь, то ви відразу потрапляєте в позитивні енергії стабільності матеріальної і благополуччя. Саме король Пентаклів, так ця карта говорить. Отож, поспішай поволі, дослухайся, не закривай очі, не обмежуй себе, тому що зараз ти багато чого не бачиш і не розумієш. І, відповідно, можливо, будеш поспішати в чомусь. Ні, озирнись, озирнись, зваж все, подивись навколо і тільки тоді рухайся вперед, але рухайся, не зупиняйся. Поспішай поволі. Ось таке мудре послання сьогодні вам від ангелів. Воно називається мудрість, але ми зрозуміли, в чому ця мудрість заключається. Поспішай поволі.